Працівник Т Ц К до смерті забив мобілізованого і викинув на плац, бо його не хотіла брати жодна бойова частина. Українські дрони в обмін на американські ракети. Зеленський розкрив секрет мегаугоди, яку зараз обговорює з Трампом. Поблизу Москви прильоти зночі до самого ранку російські області під атакою безпілотників. На Закарпатті невідомі спалили церкву і залишили надпис «Мадярів на ножі». Угорський прем'єр Орбан в шоці. ЧатДжі пі ті не зміг скласти українське З Н О. Невже тести такі складні? Мене звуть Мирослав Солонар. Далі про головні новини на цю мить. Вибухи почалися вночі і тривали аж до самого ранку. Безпілотники масово атакували Московську та Нижегородську області Росії. Є прильоти. В мережі з'явилося відео, як в місті Дзержинськ і Б П Л А атакували промзону. Місцеві чули щонайменше десять вибухів. Там розташовані заводи, які виробляють різноманітні боєприпаси для російської армії та компоненти до них. В Московській області зафіксовані прильоти в Зеленограді та Сонячногірську, куди конкретно влучили, поки невідомо.
Прилет был, прилет был.
Європейському Союзу вдалося домовитися. Посли Є С погодили вісімнадцятий пакет санкційних обмежень проти Росії. Це сталося одразу після того, як Словаччина зняла своє вето. За словами глави європейської дипломатії Каї Каллас, Є С ще більше скорочує військовий бюджет Кремля, переслідує ще сто п'ять кораблів їхнього тіньового флоту, їхніх посібників і обмежує доступ російських банків до фінансування. Також вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії передбачає зниження цінової стелі на нафту на рівні менше ніж п'ятдесят доларів за барель, а також заборону використання трубопроводів Північного потоку. Зеленський заявив, що обговорює з Трампом мега-угоду про торгівлю зброєю. Україна та С Ш А працюють над великим договором, відповідно до якого Вашингтон куплятиме випробовувані на полі бою українські безпілотники в обмін на згоду Києва придбати певну партію зброї в Америці. Про це він розповів виданню New York Post. Україна запропонувала поділитися всім тим, що дізналася про сучасну війну під час трирічного конфлікту з Росією. Ця угода може стати трансформаційною для армії С Ш А та національної безпеки, оскільки, на думку чиновників та експертів, американські технології значно відстають від російських і китайських. Американські солдати мають погану підготовку у використанні безпілотників і захисті від аналогічних ворожих пристроїв. Крім того, Україна готова поділитися своїм досвідом не лише із С Ш А, а й з європейськими партнерами. Відповідно, переговори вже тривають із Данією, Норвегією та Німеччиною.
Європейський Союз почав планувати бюджет на наступні десять років. Зокрема, Єврокомісія пропонує збільшити спільний бюджет Є С до більше як півтора мільйона євро на сім років, починаючи з дві тисячі двадцять восьмого року. Країни Заходу збільшать інвестиції в оборонні технології замість сільського господарства, а ще підготували рекордну суму для України. З деталями мої колеги.
Трильйони євро для Євросоюзу та мільярди євро для України. У Є С формують бюджет на наступні десять років, де вже закладено гроші на відновлення повоєнної України. Зокрема, проект нового бюджету Європейського Союзу на дві тисячі двадцять восьмий - дві тисячі тридцять четвертий роки представила голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Планується, що він складе два трильйони євро. За словами чиновниці, бюджет стратегічний та покликаний підвищити можливість оперативно реагувати на несподівані складнощі, а також сплатити уже і так зрозумілі витрати, такі як відновлення України.
Ми виділяємо сто мільярдів євро для України. Ви знаєте, ми маємо фонд для відновлення України. Спочатку, після проміжкового аналізу, він становив п'ятдесят мільярдів. Ці суми поступово зменшуються, тому ми пропонуємо сто мільярдів євро, щоб знову наповнити український фонд, підтримати відновлення, стійкість і, звичайно, їхній шлях до членства у Є С.
Гроші планується виділити на відновлення постраждалих регіонів, інфраструктурні проекти з питань обороноздатності нашої країни та різні гуманітарні програми на кшталт підтримки ветеранів чи допомоги дітям. При цьому очікувано рекордні інвестиції в Україну в черговий раз наштовхнулися на протести з боку деяких учасників Євросоюзу. До того ж, як друзів Путіна, так і прихильників офіційного Києва, де кожен переслідує свої інтереси.
Питання щодо допомоги Україні і виділення ста мільярдів вже там викликало, ну, як кажуть, занепокоєння у Будапешті у Віктора Орбана. Ну, це зрозуміло. Також і Німеччина, вона виступає проти того, щоб був такий збільшений бюджет Європейського Союзу. Зокрема, речник уряду Корнеліус заявив, що е, тоді, коли зараз країни намагаються збільшити національні бюджети, вони мобілізуються для того, щоб консолідувати ці бюджети для якраз витрат на оборону, збільшення загального бюджету для Європейської, для Європейського Союзу, ну, це зараз, як кажуть, не на часі.
Однак більшість учасників Є С виступає за подібні фінансові програми на майбутні десять років, у тому числі підтримується і виділена сума офіційному Києву. При тому, що до цього періоду Україна може бути вже в складі Є С, навіть якщо інтеграційні процеси продовжуватимуться, стабільна ситуація в нашій країні вигідна для більшості учасників Євросоюзу.
В будь-якому випадку зрозуміло, що Європейський Союз зацікавлений в фінансовій підтримці України, тому що так або інакше від стабільності України багато що залежить в самому Європейському Союзі. Але так само в Європейському Союзі достатньо серйозна і впливова підривна мережа, яка відверто підтримується Росією і в свою чергу реалізує проросійську політику.
При цьому у новому бюджеті всі фінансові пакети для країн-членів будуть зумовлені дотриманням принципу верховенства права. Це ключова зміна у відповідь на відкат демократії в Угорщині, зазначила фон дер Ляєн. Також триває активне обговорення не лише зміни принципу фінансування країн Є С, а й принципу голосування, адже за останні кілька років та сама Угорщина показала, що система далеко не досконала.
Зрештою, Європейському Союзу доведеться напрацьовувати якісь інструменти, які дозволять реалізовувати рішення в інтересах Європейського Союзу без можливості того, що, наприклад, якийсь один проросійський уряд може це якийсь час блокувати.
В свою чергу аналітики вважають, інвестиції в сто мільярдів ідея безперечно прекрасна. Тепер хотілося б від ідей перейти до дій. І головне завдання Є С на сьогодні – створити механізм, де думка більшості безперешкодно втілюватиметься в життя, а не нескінченно блокуватиметься окремими політиками.
Поблизу Києва працівник Т Ц К забив на смерть в автобусі мобілізованого, від якого відмовилися військові частини. Як повідомляє судово-юридична газета, між працівником Т Ц К та мобілізованим виник конфлікт, після чого військком застосував шокер, бив мобілізованого головою об підлогу, ногами по голові, а потім зовсім почав стрибати на грудну клітину. Після того, як постраждалий вже не подавав ознак життя, співробітник Т Ц К витяг тіло жертви з автобусу, кинув на плацу збірного пункту та пішов у справах. Відомо, що інцидент трапився ще в травні, тоді Д Б Р повідомило військкому про підозру. Печерський районний суд міста Києва нині залишив під вартою ТЦКшника, який підозрюється на секундочку не у вбивстві, а у перевищенні повноважень під час виконання службового завдання по постановці мобілізаційних ресурсів. Військкому загрожує позбавлення волі на строк від восьми до дванадцяти років. Скандальний прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що на Закарпатті невідомі підпалили церкву і залишили ксенофобський напис з погрозами угорцям. Орбан прикріпив до свого поста в Фейсбуці фото, на якому видно, що на будівлі Т Ц К написано «Мадярів на ножі». Поліція Закарпаття запевнила, що їхні працівники з'ясовують обставини підпалу храму в селі Паладь-Комарівці. За словами правоохоронців, на території храму проникла наразі невстановлена особа, підпалила вхідні двері, а на фасаді будівлі чорною фарбою здійснила напис провокативного характеру. Угорський прем'єр Орбан заявив, що так цього не залишить, і Угорщина не підведе своїх громадян на Закарпатті, і вони можуть розраховувати на них.
Комедія дня. ЧатДжі пі ті та інші моделі найсучаснішого штучного інтелекту не здали українське зовнішнє незалежне оцінювання. Команда українських дослідників представила ЗНО Vision – перший багатоформатний тест для ШІ, що перевіряє знання із тринадцяти предметів ЗНО українською мовою. До тестування залучили шість великих мовних моделей різних розробників, включаючи OpenAI, Google та Claude. Штучний інтелект складав ЗНО із дванадцяти предметів, включаючи математику, фізику, хімію та гуманітарні науки. Більше половини з них містять візуальний компонент, схеми, діаграми, малюнки. Результати тесту показали, що штучному інтелекту не вдалося подолати поріг у сімдесят відсотків правильних відповідей. Найкращий бал шістдесят сім з половиною відсотків у Gemini Pro, тоді як ChatGPT набрав лише сорок сім відсотків. Для порівняння, вибір навмання дав би приблизно двадцять два відсотки. За словами дослідників, найбільше труднощі для штучного інтелекту викликали візуально-тестові завдання. Моделі не розпізнавали українські слова на картинках, плутали одиниці виміру, ігнорували частину формулювання. Тож наразі можна зробити висновок: або штучний інтелект ще не такий розумний, як про нього говорять, або щось дійсно не так із тими тестами на ЗНО. Росіян готують до затягування пасків. Кремль заговорив про скасування пільг і масову економію. А все через те, що майже сорок відсотків бюджету йде на армію, ем ве ес і спецслужби. А от на життя громадян грошей не вистачає. Як на це відреагували люди? Дивіться далі.
А ось і почалася жорстка економія на Росії.
Что касается убийства российской экономики, как в свое время известный писатель говорил, значит, слухи о моей смерти сильно преувеличены. Да? Вот в данном случае то же самое.
Спікерка Ради Федерації Валентина Матвієнко закликала готуватися до дуже складного періоду у частині видаткової частини бюджету.
По поводу заявления Валентины Ивановны Матвиенко, которая родилась в Винницкой области, это такая маленькая биографическая подробность соратницы Путина, она действительно права. Более того, несмотря на то, что у нее имидж далеко не самого, скажем так, разбирающегося в экономике человека, именно Валентине Матвиенко принадлежит известное высказывание о том, что в России даже гвозди не производят. А, и это было подчеркивание того, что в экономике страны есть реальные проблемы, и их стараются не замечать, но они есть.
Ну що ж, схоже, гроші закінчуються. І не у людей, а в самої системи.
Основные показатели бюджета. две тысячи двадцать пятый год, первая половина, а дефицит бюджета три целых семь десятых триллиона рублей. А плановый на две тысячи двадцать пятый год вначале был один и три триллиона. Отдельные российские экономисты, они уже говорят такую цифру, что дефицит бюджета в России по, по завершению текущего года будет восемь триллионов рублей. Чтобы удобнее было считать, это пятьдесят шесть миллиардов долларов США.
Доходи падають, витрати зростають. Особливо на війну. Мінфін уже кілька місяців перекидає кошти з різних фондів, щоб затикати діри в бюджеті. Інакше кажучи, ріжемо все, що можна, аби тільки вистачило на танки.
А инвестиций когда нет, это означает, что если вот есть станки, которые производят оружие, и эти станки ломаются, то заменить их нечем. Для этого нужны инвестиции, а инвестиций нет. То есть получается, что вы уже да, даже не сможете производить военную технику. Частично, кстати, это уже сейчас говорят, что закрываются предприятия военно-промышленного комплекса России. По одной простой причине. Потому что э, директора этих компаний говорят, что нам при- присылают сверху разнарядки, что делать и по какой цене продавать. Для того, чтобы продавать по этим ценам, нам надо работать в убыток.
Під удар потрапили навіть священні національні проєкти. Анатолій Артамонов прямо заявив, деякі з них можна і відкласти. Наприклад, проєкт «Армія дві тисячі двадцять п'ять», який мав стати флагманом російської військової модернізації. Цього року офіційно закрили. Мовляв, не на часі.
И все больше и больше людей в России, не оппозиционеров, а очень даже приближенных к власти, начинают говорить о том, что, слушайте, мы не можем иметь такие расходы на войну. Ну, Институт изучения войны, хорошо, это западное издание, они говорят, что Россия уже не может параллельно заниматься своей экономикой и заниматься войной, то есть денег не хватает ни на то, ни на то.
При цьому серед пріоритетів бюджету, як і раніше, ні, не підвищення рівня життя росіян, а забезпечення потреб силових відомств і фінансування війни проти України. Оце вже по-кремлівськи.
Вот уже сейчас, по состоянию на половину двадцать пятого года, сельхозмашиностроение, сокращение людей, проблемы. Угольная отрасль вообще кошмарная проблема. Тут э, Кузбасс, ведущий регион России по добыче угля, говорят о том, что, ну, вы знаете, наверное, придется закрыть шахты. То есть основа экономики региона — это шахты, а мы их закроем. То есть теряется целый регион. А строительная отрасль. По результатам двадцать четвёртого года из всего жилья, построенного в России, реализовали тридцать один процент.
А головне, нафта більше не рятує, як раніше.
И нашу нефть прикроют. Ну, хотя бы как-то прикроют. Хотя это не удастся им сделать. Просто это по факту не, невозможно на сегодняшний день. А объемы потребляемой нефти и нефтепродуктов в мире растут в связи с ростом самой экономики. От этого никуда не деться. Объемы растут.
Не знаю, у кого там що зростає, але російський бюджет уже не перший місяць не добирає доходи від експорту нафти, а на наступний рік прогнозують чергове зниження ціни.
В России с хранением будут проблемы, а с добычей нефтегазовой компании выходят тоже проблемы. В мире падение падает. ОПЕК это видит. И мы видим, что, допустим, с первого августа будет на пятьсот одиннадцать тысяч баррелей в день поднята добыча нефти. Это план разрешения странам добывать нефть увеличивается. Соответственно, больше нефти, меньше на нее цена. И как результат Россия недополучает уже существенно деньги от нефтегазовой отрасли. Это основная отрасль экономики. И в перспективу то особых нету.
Але тепер перед Радою Федерації стоїть інше завдання – пошук додаткових джерел доходу. І почати вони вирішили з перегляду пільг для громадян. На хвилиночку, це третина всього федерального бюджету.
Грубо говоря, коммунальные платежи будут расти, будут появляться другие, там разные придумывать платежи, проезды льготникам все урежут, а другие какие-то возможности, которые позволяют так либо иначе за что-то не платить, вот этих возможностей будет меньше, меньше, меньше. То есть это будет четкая антисоциальная повестка, где все, что гражданам обеспечено по, скажем так, более приемлемым ценам, а то и вовсе бесплатно, это все будет отменяться.
Отже, в Росії починається новий етап. Режим усе на фронт, решта потім. Тільки от потім може вже й не настати, якщо економіку і далі душитимуть війною та авантюрами. А поки що росіянам пропонують затягнути пасок. Вкотре.
Зірку культового фільму про Гаррі Поттера Емму Уотсон позбавили водійських прав на півроку за перевищення швидкості у Великій Британії. Відома акторка їхала зі швидкістю тридцять вісім миль на годину у зоні, де дозволено лише тридцять максимум. До слова, це вже є четверте порушення правил дорожнього руху за два роки, і на її ліцензії накопичилося дванадцять штрафних балів. За британським законом така кількість означає автоматичне позбавлення прав. Що цікаво, разом із нею в той самий день аналогічний вирок отримала і її колега по фільму Зої Ванамейкер, яка також навчала учнів Хогвартсу керуванню мітлою у фільмі. Той випадок, коли точно не збіг. Доліталися. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте, друзі, ставити лайки під нашим відео, а також підписуватися на наш YouTube канал «Україна сьогодні».